У 2022 році словом року за версією Collins Dictionary стало слово пермакриза. Це ситуація, коли суспільство або світ перебувають у стані постійної або тривалої кризи, де одна кризова ситуація змінює іншу і відсутній чіткий шлях до стабільного рішення проблем. Отто Шармер, німецький філософ, соціолог та теоретик організацій, який працював над теорією соціальних інновацій та розробляв концепцію теорію Ю, ще раніше висловлював ідею про перманентну кризу або постійні зміни у суспільстві, де кризи та потрясіння є не винятком, а нормою. Він закликав суспільство переосмислювати свої підходи, розвивати нові інноваційні методи і розв'язувати проблеми замість того, щоб чекати, коли все повернеться до стану спокою. Проте нам важко звикати до того, що світові кризи, війна, природні лиха, екологічні та економічні катастрофи – це новий рівень норми. І часто ми завмираємо і чекаємо, коли вони завершаться. Таким чином, ми самостійно позбавляємо себе майбутнього: я нічого не планую, бо не бачу нічого доброго. Ми відкладаємо прийняття важливих рішень на потім, коли все налагодиться, а це потім не настає. Через певний час з'являється відчуття, що в мене вкрали життя, вкрали кращі роки, що якби я знав зразу, що це так затягнеться, я б побудував своє життя інакше і прийняв би інші рішення. Тому прямо зараз ми почнемо створювати своє майбутнє в тих умовах, які є, звертаючи увагу на те, що в зоні твого впливу, а не в зоні турботи. Тебе